Зараз з нами на зв'язку наш колега, журналіст телеканалу D1, який у перші дні війни вирушив на фронт захищати Україну і українців. Чоловік з великим бойовим досвідом ще з 2014 року був учасником АТО. Двічі отримав поранення за час повномасштабної війни. Віктор Ожогін, заслужений журналіст України, військовослужбовець ЗСУ. Пане Вікторе, вітаємо вас. Чи чуєте ви нас?
Вітаю, вітаю всіх телеглядачів каналу, вітаю тебе, Ріто. Дуже радий.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Вікторе, після другого поранення на фронті вам зробили 8 операцій, 6 у Дніпрі, 2 у Києві. Ви продовжуєте служити. І сьогодні ми, до речі, бачимо, що ви перебуваєте на футбольному полі. Так, ви граєте з побратимами в футбол у перерві між службою. Як вам це вдається? Розкажіть, у чому ваша сила? Як вдається зберігати такий оптимізм при таких умовах?
Дивіться, от мої побратими поруч зі мною, мої побратими, з якими я воював 2 роки на фронті.
Вітаю.
Це Віктор Халявко і Сергій Руденко.
Вітаю.
Вітаємо вас.
Вітаємо, слава Україні!
В чому і сила наша? Тому що ми зі школьної скам'ї займалися спортом. Ми все життя присвятили тому здоровому способу життя. І тому нам легко було воювати.
Сьогодні 2 роки війни, 24 лютого. Так, ви 2 роки тому сказали, що відправляєтесь на фронт саме у цей день. Знову. Як приймаєте це рішення? Чому для вас це важливо? Що для вас значить захист країни?
Ви розумієте, кожен, я справжній чоловік нашої країни, повинен був, коли почалась війна, якщо чувствував собі силу, взяти в руки зброю і йти захищати батьківщину. Ви бачите, сьогодні дуже потребує, саме чоловіча сила потрібна на фронті. Молода сила повинна бути на фронті. Ми вже дійсно в такому віці, але теж і досі на фронті. А молоді ще досі сидить по хаткам, по барам, по ресторанам, вибачте, по торгівельним центрам. Сьогодні треба всім вже підніматись. Інакше ворог уже стукає в наші двері.
Віктор Івановичу, на вашу думку, як мотивувати молодь?
Ну, я не знаю, як вже мотивувати. От ми своїм прикладом мотивуємо, але ж ви бачите, вже люди, які 2 роки на фронті, нема ні фізичних, ні моральних сил уже триматись. Тому що поранені по кілька разів, звичайно, важко. Але потрібно, все одно треба воювати, інакше ми ж просто перейдемо в Оркістан. Нам то там не жити точно, розумієте?
Знаю, що от на фронті так хлопці завжди кажуть, що відбувається певна переоцінка цінностей моральних, так? Які висновки ви зробили для себе от протягом цих 2 років?
Ну, особисто я які висновки зробив? Ну, ви знаєте, я зовсім по-іншому подивився на світ, зовсім по-іншому подивився на українську націю. У нас випав такий шанс сьогодні перемогти, ну, цього клятого ворога і зажити, спокійно зажити в цій країні. Яка земля у нас, які люди. Що потрібно для цього? Для цього потрібно зібрати військо нормальне, нормальне військо, яке може дати відсіч. Розумієте, вже було в 18-му році, коли УНР і Західна Українська Республіка з'єднались, у нас тоді було лише 100 тисяч війська. Ми так і не змогли зібрати тоді бодай 500, 600, 700 тисяч. І тому програли. Сьогодні це теж треба робити. І те, що мобілізація оголошена, хоча і досі це не затверджено Верховною Радою, ви розумієте, це потрібно робити. Однозначно потрібно робити. Інакше ми просто не витримаємо.
Вітя, можна скажу?
Да.
Я рахую, що треба ввести статус. Якщо ти військовий, якщо ти йдеш чи доброволець, йдеш захищати країну, ти козак, ти уклоніст, тоді ти кріпак. З усіма витікаючими послідовностями. Чому? Людей треба ділити. Ті люди, які йдуть і воюють, гинуть і травмуються, це один статус. А ті, які сидять, зараз вони після війни повилазять, депутати, всякі, блін, стануть такими ж, блін, модними, блін, як вони були раніше. Ні, всіх під нельзя. У нас військовий стан. Військовий. Всіх ловлять по вулицях, це правильно ловлять. Там обучать, там, блін, настроять з старими досвідченими воїнами. Там все буде добре, нехай ловлять. І нічого тут страшного немає в війні. Да? Без загиблих не буває, без поранених не буває. Але всі повинні стати. Якщо ти категорично не хочеш іти воювати, значить ти кріпак. Посвідчення всім видать. Козак кріпак. Окрім жінок.
Віктор Івановичу.
Іначе ніяк.
Віктор Івановичу, будь ласка,
Отакі думки мої побратими виказують вам.
хочеться сьогодні підтримати українців. Можливо, наостанок хочете передати щось своїм родинам, побратимам, друзям, щось сказати і побажати усім українцям.
Ну, ми всі бажаємо лише триматись. Триматись нашим хлопцям, які зараз напередку, триматись людям, які працюють на оборону. До речі, а чому ми не перейшли з першого дня, наша промисловість не працює на оборону?
Промислово.
Чому? Чому? Це питання дуже важливе. Багато питань у нас і до влади, звичайно, але сьогодні всім треба триматись. Ми переможемо однозначно, але всім треба братись. Всім, хто може брати зброю, хай йде у військо, хто не може брати зброю, хай працює на виробництві, але все це на оборону.
Пане Вікторе, дуже дякую.
Слава Україні!
Героям слава! Дуже дякую вам і вашим побратимам. Будемо на цьому прощатися із вами. Дуже вам дякую. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Віктор Ожогін, заслужений журналіст України, військовослужбовець, наш колега, журналіст телеканалу D1.